Рубінові частини сонця зорі рубають злую жагу, спалюють її. Неба, брат і сестра, золоті скрини, ватри бризка, радіємо джавелінам міцній руці, водограй, молодість в рідкім струмці, бий барабан, бам, бам, байрактари ЗСУ. Тут, там.
Доброго дня тобі, мій захисник. Не знаю, як тебе звуть, але я дуже вдячна за те, що я можу жити завдяки тобі. Я не знаю, як ти там, не знаю, чи зігрітий ти у ці холодні осінні дні. Але точно знаю, ти захищаєш моє життя та життя інших людей, ризикуючи своїм. За це ми тобі вдячні.
Багато хлопців полину круговерті, за хмарою дракон, кам'яне серце, війні один закон.
Борониш, солдати, ти рідну країну, і кожну матусю, і кожну дитину. Ти всіх від біди захищаєш завзято. Тобою я дуже пишаюсь, солдат. Я втрат тобі зичу не знати і втоми, живим і здоровим вертайся додому, щоб жити без зла, без війни, без руїни. Вітаю із Днем Збройних сил України!
Б'ються до кінця, воїни добра, воїни світла, через Тефарай, б'ються до кінця, воїни світла.